Більше сотні шахедів запустила Росія по Україні. У Києві сильні вибухи. Розтрощило поліклініку, є постраждалі. На Одещині палають будинки, а на Сумщині бомбами знесло півсела. Докладніше про ворожий терор упродовж доби розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Окупанти знову вдарили по Києву шахедами. Жителі столиці чули сильні вибухи. Це ППО працювало по ворожих дронах. На жаль, не обійшлося без руйнувань. Уламки безпілотника впали у Дніпровському районі Києва. Через це спалахнула зовнішня обшивка поліклініки. Також вибуховою хвилею у двоповерховій будівлі повибивало вікна та двері. На місце інциденту приїхали працівники ДСНС. Однак на той момент пожежі вже не було. Вночі у поліклініці нікого не було, окрім охоронця. Його забрали до лікарні із контузією. Також через приліт уламків шахеда пошкодило три багатоповерхівки. Міська адміністрація уточнила, що фахівці виявили потрощені вікна та фасадні частини під'їздів у будівлях. Одна людина постраждала, у неї закритий перелом лівої стегнової кістки. На Київщині також було неспокійно, і хоча обійшлося без поранених, рештками дронів зачепило приватний будинок, а також господарську споруду у одному із населених пунктів. Пошкодження незначні, вибило вікна та посікло фасад будинку. А це Одещина. Російські війська кілька разів атакували область безпілотниками. У результаті спалахнули пожежі. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено 13 житлових та дачних будинків, також гаражі та інші надвірні споруди, ще газогін та автомобіль. Також під час нічної атаки армія Росії поцілила по припортовій та транспортній інфраструктурі Одещини. Прокуратура вже веде розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Тим часом на Харківщину знову падали російські авіабомби. Два каби окупанти скинули неподалік села Баранівка, ще стільки ж поблизу Карасівки. А в селі Палатки уламки БПЛА пошкодили приватний будинок, а також ангар сільського господарства. Постраждали мирні люди на Донеччині. Через обстріл загарбників поранень зазнали три жителі Курахового, а також Торецька. Ще чотири рази окупанти гатили по житлових кварталах Покровська. Гучно було на Запоріжжі. Армія Росії завдала по регіону 350 ударів дронами, артилерією, а також РСЗВ. У восьми населених пунктах є влучання. Наразі відомо про 4 випадки руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Зранку 29 листопада сумна звістка прийшла із Херсона. Окупанти вдарили дроном по місту. У результаті у Дніпровському районі загинула жінка. Через важкі поранення вона померла просто на місці. На цих кадрах Есмань Сумської області. Росіяни скинули на селище керовану авіабомбу. Пошкоджені один багатоквартирний та більше 10 приватних будинків. Поранення дістала 51-річна жінка. Наразі вона в лікарні.
Аналогічна бомба впала у Хотіні, також на Сумщині. Вона знищила 3 будинки, а ще 10 пошкодила. Поранених серед місцевих мешканців немає. Наразі триває ліквідація наслідків. Тим часом у повітряних силах опублікували звіт роботи за ніч. Завдяки зусиллям військових вдалося збити 88 шахедів із 132. Ще 41 безпілотник локаційно втрачено, а один повернувся в Росію. Під Ростовом пролунали сильні вибухи і спалахнула масштабна пожежа. Це безпілотники поцілили у нафтобазу у Каменськ-Шахтинську. Яскраву заграву у нічному небі зняли на відео водії, що рухалися сусідньою трасою. Російські медіа одразу повідомили, що палає нафтосховище Росрезерву «Атлас». А це той самий об'єкт, який 2 тижні горів після атаки дронів у серпні.
Осколки видно, видел пожар. Надо отсюда быстрее избавиться. Они не подъезжают даже не тушат.
Да, пожар постоянно
Вот это очень горит сцена. Две, три.
Сигнал GPS найден.
Як бачимо, пожежа на нафтобазі досі триває, і пожежників не видно взагалі. Хоча тимчасовий губернатор Ростовщини Юрій Слюсар стверджує, що об'єкт намагаються загасити більше сотні осіб та 38 одиниць техніки. Генштаб ЗСУ вже підтвердив причетність до бавовни. За їхніми даними, після атаки на об'єкті зафіксували щонайменше 2 осередки займання. Командування пояснило важливість удару тим, що «Атлас» є частиною російського ВПК, який забезпечує постачання пального для армії РФ. Російське Міноборони стверджує, що над Ростовщиною ППО нібито збила 28 безпілотників. Наскільки ефективно відпрацювали окупанти, ми бачили на відео. Ба більше, загарбники звітують ще й про 8 знищених БПЛА у районі Краснодара. Проте ось ці кадри підтверджують, що російські чиновники не договорюють. Знімок зробили у Туапсе. Над морем чітко видно сильну задимленість. Саме в тій точці розташований місцевий порт. Жителі Туапсе підтверджують, що чули серію потужних вибухів через атаку безпілотників, а місцеві пабліки натякають на приліт по суднах, що стояли у порту. Чекаємо на коментарі із українського генштабу. До речі, цей самий російський телеграм-канал повідомляє про масовану атаку по Білгородщині. Мовляв, у регіоні зафіксували удари 30 дронів. Натомість російське Міноборони пише лише про 3 збиті БПЛА. Невже всі інші потрапили у ціль?
Губернатор регіону В'ячеслав Гладков повідомив про вибухи у прикордонному місті Шебекіне. Чиновник стверджує, що два безпілотники нібито пошкодили два будинки і господарчі будівлі. Спалахнули пожежі, є локальні пошкодження на лінії електропередачі. При цьому мешканці цілі. А щоб зайвий раз не нагадувати своїм громадянам про війну проти України, влада Білгородщини вирішила замаскувати укриття. Їх прикрасили новорічними плакатами. Принаймні, так покреативили у Білгороді біля ТЦ «Атлас». Мабуть, чиновники сподіваються, що це покращило захисні блоки від БПЛА на вулицях. Гучно вночі було і на Брянщині. Тамтешній губернатор Богомаз повідомив про щонайменше 3 збиті дрони. Таку ж статистику наводить і Міноборони РФ. Але скільки БПЛА було загалом, невідомо. А поки в одній частині Росії вибухає, в іншій палає. В Уфі зайнялася велика пожежа на складі із лакофарбовою продукцією. За даними російського МНС, площа пожежі сягнула 2000 квадратних метрів. Щоб її загасити, довелося залучити півсотні пожежників, 16 цистерн із водою і навіть пожежний потяг. Також надзвичайники охолоджували сусідні будівлі, аби вогонь не перекинувся на них. Російські медіа припустили, що об'єкт належить оптовій компанії «Азбука Красок» і зауважили, що того ж дня аналогічне приміщення загорілося у підмосковному Подольську, а саме цех із виробництва та зберігання лакофарбових виробів і меблів. У обох випадках причина займання невідома. Олександр Сирський терміново поїхав на передову. Головнокомандувач ЗСУ відвідав захисників на найважчих напрямках – Покровському та Курахівському. Генерал пояснив, що захотів особисто поспілкуватися із командирами, які безпосередньо ведуть бій, також вирішити проблемні питання та допомогти оборонцям. У підсумку Сирський ухвалив рішення посилити підрозділи під Кураховим та Покровськом резервами, додатковими боєприпасами, озброєнням та військовою технікою. Ситуація під Кураховим критична. Мапа Діпстейт свідчить, що в українських захисників на південь від міста лишається одна дорога для відступу. Днем раніше лейтенант ЗСУ Алекс повідомляв, що у кишені під Кураховим трохи стабілізували ситуацію. Романівка під контролем ЗСУ, а в Іллінці ще тривають бої. Військовий журналіст Богдан Мирошников додає, що запекле протистояння точиться і в самому Кураховому. Мовляв, зі східного боку мікрорайону у центрі бої йдуть за кожну багатоповерхівку. Далі цитую. Вже є будинки, де на одному поверсі наші воїни, а на наступному ворог. Максимальна інтенсивність боїв. Наші воїни – рекси, які в мільйони раз доводять, що у міських боях ми сильні. Кінець цитати.
Водночас військовий оглядач Денис Попович вважає неминучим відступ із Курахового. Ось що він каже. Ворог працює в тому напрямку для того, щоб цю загрозу створити і змусити нас відійти із Курахового, щоб фактично захопити південь Донецької області. Якщо ситуація не буде змінюватися, а поки що вона не змінюється на цьому напрямку, на превеликий жаль, ми маємо готуватися до неприємних новин із цього напрямку. Кінець цитати. За даними Deep State, армія Росії просунулася також на півночі від Курахового, у Берестках та Зорі. Крім цього, окупанти захопили нову територію неподалік Жовтого, а також Пушкіного на Покровському напрямку. Та чи не найбільше занепокоєння викликає просування росіян біля Великої Новосілки, фактично на межі Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Військовий експерт Сергій Згурець пояснює, що втрата Великої Новосілки загрожує всій логістиці ЗСУ на півдні Донеччини. Далі цитую. Ситуація із Великою Новосілкою, зокрема із проходом противника зі Сходу, як на мене, дещо нелогічне і неприємне, бо всі знали, що там є проблеми із фортифікаціями. Ворог так само це знав, і якраз просування противника, зокрема між двома річками, які йдуть до Великої Новосілки, дало результат, тому що противник майже за тиждень пройшов понад 8 кілометрів і зараз якраз дійшов до східних частин Великої Новосілки. Кінець цитати. Тим часом на півночі Донеччини йдуть запеклі бої на напрямку Терни-Ямполівка. Військовий Алекс стверджує, що окупанти за осінь втратили у штурмах майже два полки. Однак так і не захопили ані Терни, ані Ямполівку. Він пояснив, навіщо Росії прорив на цій ділянці. Дуже важливі населені пункти, утримання яких необхідне для існування Лиманського та Сіверського напрямків, пише власне Алекс. Під Покровськом окупантам не вдається взяти під контроль Лисівку. Військовий із позивним «Мучной» повідомляє, що бійці 25-ї бригади на південних околицях села відбили черговий штурм. Спочатку рознесли ворожу техніку, а потім добили рештки загону окупантів. Успіхами поділилися і бійці підрозділу «Крила», який входить до департаменту активних дій ГУР. Воїни на одному із напрямків спалили дороговартісний радіолокаційний комплекс росіян. Йдеться про РЛС «Зоопарк». Українські дрони зафіксували рух техніки, після чого ударили по ній. Зазначається, що для атаки використали 4 далекобійні FPV-дрони вартістю 100 тисяч гривень. Натомість одна РЛС «Зоопарк» коштує близько 1 мільярда гривень. Як то кажуть, відчуйте різницю. Тим часом аналітичний проєкт «Орікс» візуально підтвердив знищення на війні в Україні 10 тисяч одиниць російської техніки. Серед них понад 1900 танків, більше 2200 БМП, понад 3 сотні БТРів тощо. Фактично, сили оборони вже спалили більше танків, ніж сумарно мають на озброєнні Франція, Британія, Польща, Німеччина та Іспанія.
У тимчасово окупованому Криму знову паніка. Ще з вечора 28 листопада на півострові залунала сирена. Моніторинговий ресурс «Кримський вітер» повідомив, що у військових частинах Севастополя сигнал тривоги не замовкав впродовж 5-7 хвилин. Традиційно окупаційна влада зупинила рух морського пасажирського транспорту у Севастополі. Вочевидь, чекала на атаку дронів. А Z-пабліки писали про ракетну небезпеку. Уже наступного ранку, 29 листопада, севастопольці знову запанікували через скупчення силовиків у північній стороні міста. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв знайшов цьому таке пояснення. Цитую. Наразі правоохоронними органами перевіряється інформація про виявлення, можливо, вибухонебезпечного предмета. Ситуація під контролем. Прошу зберігати спокій і довіряти тільки офіційній інформації. Кінець цитати. А вже незабаром свідками потужного вибуху стали ледь не всі жителі західної частини Криму. У районі Євпаторії у повітря здійнявся величезний гриб диму. Місцеві жителі повідомили про сильну заграву та серію детонацій.
Ну, смотрите.
Ну, это взрыв.
Там... Нет, дело в том, что...
І знову в окупантів знайшлося виправдання. Пабліки рознесли інформацію про нібито планове знищення боєприпасів. Однак, хто проводить його посеред дня у густонаселених районах? Зовсім іншу версію озвучили у РНБО. Процитую Андрія Коваленка. Крим. Подейкують приліт туди, де стояв С-400 росіян, а також зберігалися боєприпаси. Кінець цитати. Осінт-аналітики зі спільноти «Кіберборошно» теж дотримуються цієї версії. Вони стверджують, що приліт стався у населеному пункті Курганне. Поцілили, ймовірно, у позицію С-400 «Тріумф». Цитую. Поруч із полем, у якому було уражено ЗРК, знаходиться колишня стаціонарна позиція С-400. Перестала використовуватися після постійних ударів ракет та БПЛА по Криму. Але позиція і поле знаходяться на висоті. Отже, ймовірно, сьогодні ЗРК вирішив зайняти вогневу у полі через гарну топографію для цього. Кінець цитати. Тим часом бавовна завітала і до окупантів на материку. На цих знімках наслідки прильотів по тимчасово окупованому Докучаєвську. Місто перебуває під загарбниками вже 10 років, розташоване за 14 кілометрів від залізничної станції Оленівка і за 40 кілометрів на південь від Донецька. Ватажки так званої ДНР акцентують увагу на руйнуваннях будівлі та пошкоджених автівках у місті. Однак на оприлюднених фото можна помітити зруйновану колію залізничного полотна. Ймовірно, воно і було ціллю обстрілу, аби ускладнити ворогові логістику, порушити графіки поставки боєприпасів та особового складу. Тим часом все більше російських військових відмовляються йти у бій проти України. Агенти руху АТЕШ з'ясували, що загарбники створюють новий загороджувальний загін для дезертирів. Він має назву «Група Саваля».
Туди завербували ще 30 бійців із 3-го батальйону 394-го мотострілецького полку РФ. Тренувалася ця так звана група на полігоні у районі Новопетрівки Запорізької області. Партизани стверджують, що члени підрозділу били та принижували своїх же побратимів під виглядом контролю дисципліни. А теж констатує, такі методи свідчать, що для командування окупаційних військ їхні солдати – лише витратний матеріал. Партизани також додають, що масові дезертирства серед окупантів уже відбуваються у 205-й бригаді у Херсонській області, а все через свавілля командирів. Групові побиття, погрози відправки на завдання в один кінець, затримки виплат. Далі цитую. Солдати, не бажаючи миритися із таким ставленням, залишають свої позиції. Деякі через рідних звертаються по допомогу до правозахисних організацій, але поки що без відповіді. Подібні випадки в армії окупантів не рідкість, але у 205-й бригаді вони набули масового характеру. Кінець цитати. Тим часом інші українські партизани здійснили диверсію у місті Рильськ Курської області. Вони виявили місце розташування російського екіпажу безпілотників. Окупанти саме завантажували позашляховик пластиковими боксами, у яких перевозять дрони. Сталося це 27 листопада, а вже наступного ранку, 28 числа, ця машина із дронами злетіла у повітря. Її підпалили партизани. Зазначається, що організували спецоперацію представники ГУР. Росія найближчим часом може посилити ракетні атаки по Україні, тому потрібно уважно поставитися до загроз. Про це повідомив Володимир Зеленський. Ось що він сказав, послухаймо.
І ще одне для всіх наших людей. Коли є повітряні тривоги і ракетні загрози, треба йти в укриття. Це тверде правило, правило, яке не залежить від тих чи інших заяв з Росії. Зараз може бути ще більше російських спроб сіяти страх та зневіру в Україну.
Ця теза із вуст президента пролунала після того, як телеграм-каналами понеслося тривожне повідомлення. Мовляв, Росія нібито готує удар «Орєшніком» 30 листопада. Серед цілей буцімто будуть Київ, міста на заході України, об'єкти енергетики та греблі. Джерелом інформації є російські пабліки, які посилаються на, дослівно, джерела в Міноборони РФ. Ці Z-помийки уточнили, що Путін напередодні атаки нібито звернеться до українців і попередить про намічений удар. При цьому жодного підтвердження цієї інформації не було. В Українському центрі протидії дезінформації закликали не вірити побрехенькам окупантів і не поширювати ІПСО. Андрій Коваленко написав таке, цитую. «Інформаційним майданчикам варто краще фільтрувати інформацію щодо «Орєшніка», яку поширюють зараз із російських джерел. Не варто бути звичайними резонаторами для росіян. Навіщо? Кінець цитати.
Нагадаю, що днем раніше Путін на саміті ОДКБ в Астані взявся лякати Україну і весь світ своїм черговим «аналогов нет» ракетою «Орєшнік» і запевнив, що Росія продовжить завдавати ударів по мирних містах України. Мовляв, військові вже обирають цілі.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве. Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
Видання Financial Times стверджує, що після погроз Москви продовжити удари «Орєшніком» Верховна Рада буцімто змінила місце засідань. Журналісти пишуть, що депутати перемістилися до урядового кварталу, який краще прикритий ППО. Прокоментував нові погрози Путіна Кирило Буданов. Очільник ГУР вважає, що це намагання завадити будь-яким спробам закінчити війну. Буданов натякнув, що ракетою «Орєшнік» українців вже не налякати, адже Росія використала проти нашої держави майже всі види наявних озброєнь – від підводних човнів до стратегічної авіації. Західні медіа теж не купилися на погрози диктатора. Наприклад, CNN припускає, що Кремль не наважиться реалізувати всі свої погрози і спровокувати НАТО у Путіна не вдасться. А BBC пише про невелику кількість ракет «Орєшнік» на озброєнні Росії. І поки вона наростить їх виробництво, контекст може змінитися. Та й удар балістичною ракетою середньої дальності – задоволення не з дешевих. Британська розвідка додає таке, цитую. Росія, наймовірніше, має лише кілька ракет «Орєшнік», які ще не надійшли у серійне виробництво. Ця ракета, наймовірніше, буде набагато дорожчою за інші ракети, які РФ зараз використовує проти України. Кінець цитати. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи піде Путін на ризик і підвищення ставок до інаугурації Трампа? І на кого спрямовані його погрози посиленими ракетними ударами? Чекаю на ваші відповіді у коментарях.